Казка, щоб сказати дякую. Прийшов якось до старого батька його дорослий син і каже: Татусю, я приніс тобі радісну звістку. Сьогодні я став батьком, а ти дідом. Доля подарувала мені довгоочікуваного сина. Підкажи, як ростити дитя, а головне, чому навчити його треба. Старий каже: Готових порад, синку, немає. Як ранок і вечір відрізняються, як зима і літо не схожі, так і діти всі різні, у кожного свій характер. На кожен день і будь-який випадок поради не даси. Хочу я, щоб ти сам спостерігав, своєю головою думав, мудрість опановував, а не готовими підказками користувався. Син розгубився, зніяковів, але сперечатися не став. Побачивши це, старий батько і каже: Що ж, підемо по селищу, разом будемо мудрості шукати. Багато чому я тебе навчив, багато чому ти сам у житті навчився, але знання і розумні думки зайвими не бувають. У який бік підемо, сам вирішуй. А син і каже: Звичайно ж, підемо до школи, адже там діти довгі роки проводять, день за днем усяких наук навчаються, до життя готуються. Посміхнувся батько. Еге ж, хто премудростям учиться, а хто просто дні проводить. Одного не зрозумію, чому всі вважають, що дітлахи до життя готуються? Вони вже живуть і життю радіють. Підійшли батько із сином до місцевої школи, стали біля віконця під квітучою яблунею. Весна така красива на дворі була, і прислухалися. Але незабаром насупився старий батько. Почув він, як втомлений вчитель сердито вичитував дітей, кричав, обурювався та стукав по столу, намагаючись навчити приймати правильні рішення. Ех, не тому дітей учать, та й не так, сумно промовив старий. Як не тому? Здивовано запитав син. Математика важлива в житті, потрібна, і додавання, і віднімання, усе на користь, усе в житті знадобиться.
Звичайно, рахувати важливо, не заперечую, сказав батько. Та тільки не математиці вчити треба, а любові до неї. Жагу до навчання і пізнання нового прощеплювати з найменших років потрібно. Діти не чашки, які треба наповнити, а свічки, які корисно запалити. Чув таке? А ще дітей любові навчити потрібно, любові до себе і до людей, а також умінню щасливим бути. А такий ось учитель, старий показав на шкільні вікна, як порожній колодязь, нікого не напоїть, сам нещасливий та іншим щастя не дарує. Здивувався син таким словам, але сперечатися не став, адже сам просив поради. Сіли вони на лавку перепочити. В цей час із дверей школи вийшов хлопчик років десяти, який з апетитом їв пиріжок. За школярем йшла, насилу тягнучи онуків портфель, жінка похилого віку, його бабуся. «Ба, бабцю, дай ще пиріжок», – сказав школяр. «Вдома, золотко моє, вдома обідати будеш, а то, не дай Боже, апетит переб'єш. Ну, тоді шоколадку купи. Я сьогодні відмінно отримав з малювання, ну або грошей дам. Я велосипед хочу, як у Вовки. Потім, рідненький, потім, як додому прийдемо. Спочатку обід, тобі вчасно їсти треба, а після обіду уроки. А потім футбольна секція, сили тобі потрібні. Ох, бідні сучасні дітки, завантажені, сумно промовила сухувата старенька. Фу, зла ти сьогодні, бабцю, не буду з тобою розмовляти, набридла. Я погуляю, зачекай. І відмінник побіг у бік спортивного майданчика, а бабуся, не встигнувши нічого сказати, мовчки дотягла портфель до лавки і, зітхнувши, сіла. Ех, не тому дітей учать, промовив старий батько. А потім запитав сина, що найприкріше і найсумніше для батьків? І сам же відповів – невдячні діти. А потім, різко повернувшись, запитав, так чому ж дітей насамперед вчити треба? Подяці та повазі до людей, батьків, особливо літніх, недовго думаючи, сказав син. І вони рушили далі.
Незабаром побачили на краю селища біля річки сім'ю, що розташувалася на відпочинок. Голова сім'ї готував на багатті рибу, яку сам спіймав, запікав картоплю та наглядав за вудками. Мама накрила на стіл. Хлопчики-підлітки захоплено грали в щось своє. Зголоднілі хлопці почали вимагати їжі. Мама дала їм бутерброди, рибу та нагадала про майбутню контрольну. Після обіду, прибравши посуд, вона зайнялась в'язанням, а батько – ремонтом м'яча. Після чергового батьківського нагадування школярі взялися за підручники. Мати була задоволена, сім'я перебувала на свіжому повітрі, яке так необхідно перевантаженим сучасним дітям. Уроки – це добре, це важливо. А чому ще дітей вчити треба? Хитро посміхаючись, запитав старий власного сина. Син посміхнувся у відповідь. Думаю, не готовою рибою хлопців треба годувати, а навчити її ловити. І додав: самостійності, працьовитості вчити треба, а ще сподіватися в житті на себе та власні сили. Надвечір поверталися вони додому. «Спасибі, батьку», – вимовив син, – «за сьогоднішній день і за урок життєвий. Ти навчив мене не чекати готових порад, а шукати їх самому, думати самостійно, адже кожен новий день приносить щось нове і нові запитання. Так, сину мій, як весна змінює літо, а день змінює ніч, так і нові покоління приходять на зміну попереднім. І обов'язок батьків – навчити дітей жити без них, без батьків, жити самостійно і мудро, щоби своїм дітям вони зуміли передати жагу до пізнання, до наук різних, а ще вміння завжди бути людиною, людиною вдячною, з совістю та здатністю любити і поважати інших. І тут старий зніяковів і вимовив: «Спасибі тобі, сину, дякую». «За що, батьку?» – здивувався молодик. «За сьогоднішній день і за урок», – посміхнувся батько. «За те, що за порадою звернувся, старого вшанував. Отже, я не дарма життя прожив. А головне, за те, що я можу з чистою совістю прийняти синівське спасибі».